Слава Україні!
Героям слава і привіт вам.
І вам привіт. Що ви, як ви?
Хотілося б, щоб було краще.
О! Аби ця просто проклята війна би закінчилася і все було б, блін, нормально.
Що вам підказує ваша інтуїція? Є розмови про те, що кінець серпня, початок вересня припинять, ну, буде замирення в плані стрілянини, що буде припинено вогонь. Інтуїція що підказує?
Не знаю, потому що, блін, не віриться не тим, не тим, потому що, блін, я вже, я просто, я вже з війни списався. Поранення, ну, після поранення.
Угу.
Не знаю, кому вірить і...
Ні, інтуїція підказує. Це єдине, що, що можемо на інтуїцію сподівати, покладатись. А е, інформації про те, що щось буде, у нас немає. Єдине, що, що ми знаємо, що в Стамбулі зустрілися наші і російські. А, а інформація, Бог його знає хто ж. Нам що, хтось щось розповідає чи що?
Ніхто нам нічого не розповість і не розкаже, як кажеться.
Ну, ну я же кажу.
От. Я, я от, ну, на, ну, надія, аби побыстрее, кажу, війна закончилась, щоб просто, блін, жить, просто жить.
Ну, от в тому ж річ. Ну, я ж кажу, що є, є чутки, але інтенсивність така, що погано віриться. Що... Але є чутки. Хоча, ви розумієте, воно ж все може зненацька початися за кілька днів, і за кілька днів може не так вгамуватись там. Так що...
Е, просто, як казали мені хлопці, і я чув, що якщо в цьому году не закінчиться війна, вона закінчиться тако у, два- у, у, кажу, ой, у двадцять п'ятому, у тридцять п'ятому.
Ну, хіба є резерви до тридцять п'ятого?
А там, знаєте, вірить, вірить, самі знаєте, то кому як.
Скажіть, будь ласка, ви уже з армії виписаний, ви як в мирне життя, в цивільне життя, як вписуєтеся?
Я в мирне ж, в мир, в, в мир туди не вписуюся. Я сам собі по дому, по дому, по дому. Я ото нап'юся просто, якщо чесно, я отак грубо, грубо говоря скажу. І все, і, блін. Потому що нема з ким поговорити, то знаєте. А хочеться з кимось і поговорити, комусь розказати, що то поділитися. А всім просто так, знаєте, за спиною дулі тичуть і все, і всім похуй. Ну, я вибачаю за свої...
Так. Так, а у вас якась соціалізація буде там, ну, наприклад, ну, на якусь роботу йти, в якийсь колектив вливатися. Ви це зможете?
Да, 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 я готов, я, ну, от, да, я только за, я, я, л- от, що дома зараз по хазяйству, я і огурці закриваю, і помідори, то есть, ну, закрутки.
А щоб поробити пойти, теж я ж кажу, що, блін, всі дулю тичуть, і все. Всім пофіг.
Ну, слухайте, можливо, вам тоді потрібна якась допомога якихось, ну, я не знаю, буває же там громадські організації чи ще хтось. Тому що якщо ви будете тільки вдома, ну, це буде вам погано. Людина має бути в соціумі. Тим паче ви після війни, для вас соціум це як ліки. А вдома ви будете тягтися, зловживати спиртними напоями.
Фух.
А ви, скажіть, ви в якій області?
Київська.
Ну, слухайте,
ну, границя між Чернігівською і Київською.
Ну, на Київщині, та я думаю, що і на Чернігівщині повно різних структур. Навіть у державних там, ну, місцевих радах, адміністраціях повинні бути комітети ветеранів, якісь громадські структури. Вам обов'язково треба звернутися до них, обов'язково.
І я ж кажу, що всі, що всі просто послали нафіг і всі дулю тичуть, і, блін.
Слухайте, я... ну це, це щось незрозуміле відбувається. Так не повинно бути в принципі.
Мені, щоб, щоб ви, щоб ви, щоб ви розуміли, мені У Б Д до сих пор не дали. Тобто у мене, я можу представити, он, я не буду балаболом, я ось покажу. Секундочку. Не можу знайти що бумажку просто.
Ні, та слухайте, ну мені ж то ваші документи, я ж не державний службовець документи. Ну, суть в тому, що ви маєте якось далі, далі рухатись, тиснути, щоб, по-перше, соціалізуватися, по-друге, щоб вам державні структури видали те, що вам, те, що вам зобов'язані, там певні документи, може, якісь гроші, може,
Ні, просто б, або просто соціум, просто соціуму не хватає.
Так, звичайно, що всього не вистачає, звичайно. Ну, розумієте, просто, що чат-рулетка, вона може трошки компенсувати цю нестачу спілкування, але тут багато лайна, ви будете заходити, будуть матюкати, будуть, ну, ви будете бачити, це ж все.
Нерви, просто нерви тріпають.
Ну, я ж кажу, розумієте, тобто тут, тут треба бути ветеринаром, щоб з усією цією худобою спокійно реагувати, тому що тут худоби дуже багато.
Дуже, дуже, і, блін, і не знаєш, що, що його, як його жити далі.
Ні, ну, по-перше, жити треба.
Я...
Якщо, якщо немає бажання жити, то це на руку нашим ворогам. Треба жити, треба продовжувати життя, треба працювати, треба розмножуватися, тому що, тому що найвища цінність в цьому житті – це, це українська людина, українець, це найбільша цінність.
Життя, життя, життя.
Життя української людини, українська людина – це най, найбільша цінність в цьому світі. Тому українців має бути більше, треба розмножувати, треба жити. Ось, а жити треба в соціуму, в колективі.
треба, Не получається, я не знаю як, ну не получається, просто я от з, з війни списався, я, ну як був на війні, мені якось було легше, якось, ну, ну блін. А зараз я прийшов на гражданку.
Ну так, так це, це ж проблема адаптації в мирному житті. Звичайно. Звичайно, що там ви разом з хлопцями, там ви давно спільну мову знайшли, там вам було простіше. А тут ви знову вертаєтеся, тут вже певні зміни, ви не такий вже, як був, тут все не таке, як було. Ну, це ж відомі психологічні феномени. От, але все одно життя має продовжуватися, і вам треба щось робити. Обов'язково. Слухайте, а до кого ви звертались? До державних структур, до громадських цих організацій? До кого ви звертались? Вам просто потрібна допомога, розумієте? Інколи треба, щоб людину хтось підтягнув, і вона стане на ноги і буде вже жити. До кого?
Просто, просто, просто поспілкуватися. От як ви зі мною, просто поспілкуватися.
Та, слухайте, вам треба просто допомога. Ну, слухайте, є, є ж хтось, хто, ну, до чиїх посадових обов'язків входить допомога таким людям, як ви. Це ж українські люди, вам же допомога треба.
Я ж кажу, що всі дулю тичуть просто, всім пофігу просто, блін.
Ні, ну я не знаю, як це, як це може так бути. Так, добре, а як ви тоді плануєте далі? Тобто, якщо один раз вони від вас відмахнулися, другий раз відмахнулися, то що тепер? Отак от більше до них і не, і не звертатись до цих посадовців, якщо вони...
Ні, я звертався, я ось буквально ось скільки, пару часов назад я дзвонив у третю окрему штурмову бригаду, і я хочу просто вернутися, і мені там просто буде легше, і все.
Так.
Просто, просто.
Так якщо ви вже списаний по стану здоров'я, а в третій штурмовій там, та, там можуть бути вимоги.
А там по, по, там по собственному желанию.
Угу. Тобто, якщо ви будете сам йти добровольцем, то вас приймуть.
Да.
Ну, я не знаю, що вам сказати, розумієте? Умовляти або відмовляти – це не в моїх правилах. Але з іншого боку, це дуже погано, це великий, ну, вирок, це, це діагноз нашому суспільству, як це своя українська людина, і від нього відвертаються, це, це щось не те.
Ні, серйозно, я ж вам кажу, що, ну, просто всім просто пофігу. Я то сам в одиночка нап'юся і просто пойду посплю. І все. Отак і вся жизнь проходить. А я не можу просто...
Ні-ні, ну, ну розумієте, що не так повинно бути.
Не, пови... Да, повинно не так бути. А просто я говорю, що дай Бог, щоб вернувся, все було нормально. І мені кажу, що там трошки буде легше просто. Просто от чогось. Я не знаю, чого так.
Я думаю, що можливо, можливо, вам би було б не зайвим іще спробувати кудись потикнутися до якихось, ну, можливо, громадських структур. Розумієте, по-перше. По-друге, можливо, в громадських, в самій організації громадській для вас було б місце, ось, щоб ви сам був співрозмовником от таким от людям, як ви. Ну, люди там з бойовим досвідом, котрим, ну, важкувато акліматизуватися в, ну, в цивільному житті після війни, після участі в війні. Ну от вам обов'язково треба кудись, ну розумієте? От якщо не стукатися в двері, то вам не відчинять. Дивіться, я вам, ну, що пропоную, я вас прошу просив би. Завтра починаєте шукати які-небудь громадські ветеранські організації і звертати, звертайтеся до них, можливо, і в питаннях працевлаштування, і в питаннях просто клубу, ну, по, по інтересах, по спілкуванню.
По спілкуванню, просто поспілкуватися.
Ну, звичайно, ви ж до певної міри однодумці. З, там, навіть якщо буде інший рід військ, то все одно спільну мову буде легше знайти, ніж з, ніж з бюрократами-депутатами. Ну.
Ні, ну, я не знаю просто, як оце все, як його, як його правильно поступити, я не знаю просто.
Ну, слухайте, у вас, у вас такий же Google, як і в мене. Ось, ви можете шукати ветеранські організації того району чи того міста, де ви перебуваєте, і звертатися до них, пояснювати свою ситуацію і скажете, послухайте їх, можливо, у них пропозиції є, можливо, там якраз такої людини і не вистачає, розумієте? Тому що людей не вистачає скрізь, і на виробництвах, і на транспорті, ну, на фронті не вистачає, це ви знаєте, але багато де, розумієте, не вистачає. Можливо, саме там ваше місце, можливо, ви туди притулитеся і якраз відчуєте, що ви саме на своєму місці. Вам треба обов'язково кудись стукати, щоб вам відчинили. Знайдіть через Google ветеранські організації чи там спілки там якихось людей, котрі там, ну, з бойовим досвідом, інвалідів, можливо, можливо, там іще хтось, можливо, ну я не знаю, як зараз, раніше були громадські організації по певних родах військ, там, знаєте, там прикордонники, там, ну таке, от, раніше були, зараз не знаю. Вам треба обов'язково кудись потикатися, хтось щось підкаже. Це якраз той випадок, коли язик до Києва доведе, розумієте? Цей не знає, а той знає наполовину, а той, а той скаже, що так от, отут якраз таки треба. Розумієте? Я ж дивлюсь по вас, ви ж, ви ж не старий, розумієте? Тобто у вас ще потенціал повинен бути і бути, і бути, і бути.
двадцять два роки.
Ну так я ж кажу, тобто ще, ще багато чого попереду. Значить, обов'язково, я вас прошу, так суто по-людськи прошу. Завтра ж...
Ні, дякую, дякую вам, що ви хоч, хоч мене, знаєте, хоч трошки подбадьорили, тому що у мене хоч я хоч, ну, почав хоч думати.
От чесно, я хоть начал, после ваших слов я начал думать хотя бы.
Обов'язково стукайтеся кудись. Ви розумієте, є, є люди, котрі настільки, ну, через ну, нахабство або через хуцпу, вони беруть більше, ніж заслуговують в десятки разів. Саме через свою наполегливість, саме через своє нахабство. Ну, саме через те, що інших відштовхують ліктями, а сам лізе. От, а вам треба просто, ну, ну, ну комусь же ви будете потрібен, ви ж розумієте? Вам просто треба когось знайти.
Просто поделиться, просто, просто поделиться своїм, як кажется.
А
Ну, ж, по, поспілкуватися.
все одно, вам, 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 треба, вам треба не сидіти на місці, вам треба до когось потикатись, розумієте? Ось ви з кимось знайдете спільну мову, обов'язково. Тільки, тільки робіть це. Завтра же починайте гуглити, хто там ближче до вас, там в радіусі, там, я не знаю, п'ятдесят кілометрів, це ваші люди, розумієте? Вам треба обов'язково до них. Тим паче, що п'ятдесят кілометрів в наш час це не відстань, це не те, що там кіньми їздили там сто років тому. Це...
Ну да. <laughs> Да, було колись.
Ні, ну колись.
Було.
Колись багато чого було, ну то я просто кажу. Так що обов'язково це собі майте на увазі, обов'язково.
Дякую вам, дуже дякую.
Все, будьте благословенним.
Дякую вам. Хай вас Бог, дай, дай Бог вам здоров'я і щоб все, все просто, щоб був мир.
Слава Україні. Так.
Просто мир. І все.
Вам ваше, нам наше. Так, чекаємо, чекаємо на замирення, бо життя, життя це цінність.
Дякую, дякую вам, дуже дякую. Дай вам Бог здоров'я і щас, і все буде, х- щоб все було вам хорошо.
Все, привіт вам. Хай все буде Україна. Щасливо вам.
Дякую.